Сьогодні у нас на огляді світлодіодні світильники серії DecoLight від компанії Biom. Представлені моделі виділяють себе серед інших завдяки своєму дизайну в античному стилі. Оздоблення по краю розсіювача у вигляді грецького орнамента додає світильникам елегантності та вишуканості, що робить їх чудовим вибором для класичних інтер'єрів. Світильники в даному дизайні представлені у двох моделях – круглі DL-R107 та квадратні DL-S707. Круглі ж, у свою чергу, випускаються у трьох потужностях – 18, 24 та 30 Вт. Потужність квадратного світильника 36 Вт. В даних світильниках використовуються світлодіоди типу SMD2835. Завдяки спеціальним лінзам кут розсіювання світлового потоку становить 170 градусів. Круглі світильники випромінюють м'яке денне світло з температурою 5000 Кельвін, а квадратний – холодне біле світло з температурою 6200 Кельвін. Металевий корпус допомагає ефективно відводити тепло від світлодіодів, тим самим забезпечуючи їм довгу службу. Пластиковий розсіювач з ефектом зіркового неба м'яко розсіює світло по всьому простору. Дані світлодіодні світильники із серії DecoLight від компанії Biom поєднують стильний античний дизайн із сучасною функціональністю, що дозволяє їм гармонійно доповнювати класичні інтер'єри. Завдяки ступеню захисту IP20 ці моделі підходять для використання у житлових приміщеннях, де вони створюють комфортне та ефектне освітлення. Ресурс роботи світильника досягає 25 тисяч годин, а гарантія від виробника становить 1 рік. Детальніше ознайомитися з характеристиками і придбати світильники даних моделей ви можете на сайті 5watt.ua, перейшовши за посиланням в описі. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!